Вітаємо всіх вчителів, дійсно, вже з святом, так, яке минуло, але все одно освіта залишається надважливою у нас завжди. Якою буде освіта майбутнього і чому виникає потреба змінювати систему, а головне, заради кого?
Українські лідери думок шукали секрети виховання наступних поколінь на просвітницькому форумі під назвою «Освіта дивосвіту». Ось ми, до речі, бачимо відео із цієї події, як вона відбувалася, як взагалі тривали ці дискусії, у чому полягає суть нового бачення і чи означає це, що зміниться не лише методи викладання, а й освітні програми в наших навчальних закладах.
Ми розпитаємо про це учасницю цього форуму, директорку інноваційної приватної школи та співініціаторку спільноти українських освітян Ларису Андрійченко. Вона з нами на зв'язку. Пані Ларисо, вітаємо вас.
Вітаю, вітаю, друзі.
Дякую, що змогли знайти можливість поспілкуватися з нами. Українські освітяни та ті, хто дотичний до процесу, вони зараз міркують, як вдосконалити систему. Про це свідчить освітній форум, який відбувся в столиці. А ось тож сьогодні, що не так із нашою освітою і чому виникла потреба змін?
Ви знаєте, я думаю, що потреба змін виникла з причини складності нашого світу. І нам дуже важливо розуміти, що ми вивчаємо. Я зараз говорю з позиції дитини, з позиції учня або учениці. Навіщо ми це вивчаємо і як ми це вивчаємо? І от саме відповіді на ці важливі три питання, вони потребують і вимагають від освітян постійного переосмислення.
Угу.
Мені здається, це зараз потрібно робити не раз на 3 роки, не раз на 5 років, а раз на півроку. Це так точно в кожній школі, в міністерстві і скрізь, де ми займаємося освітою дітей.
Ну, постійно перепровіряти, так, те, що ми робимо і для чого. І от така назва цікава «Освіта дивосвіту». Що ця назва форуму означає от на практиці, в практичному сенсі?
Цей весь форум був побудований і організований на канві книжки пана отця Андрія Зелінського про такого героя, як Семен, який ходив
Андрій Зелінський, так? Це яка книга?
Семенові зорі.
Угу.
Це така казка, казка для дорослих, можна сказати, більше навіть, аніж для дітей.
Ми ось навіть транслюємо запис вашого виступу зараз просто.
Це Так. Це розповідь про шлях людини до своєї свободи, про трансформацію особистісну людини. Там дуже багато компонентів. І ось весь наш форум був побудований на тому, як же відбувається цей шлях. І, власне, весь форум був про суб'єктність і про свободу. Це те, чого зараз вкрай не вистачає в нашій освіті. Як поставити суб'єктність, як додати її до освітнього процесу в приватній школі та в державній школі, як відкрити це.
А що мається на увазі під суб'єктністю?
Суб'єктність – це в нашому розумінні наявність волі в людині і спроможності цю волю задіяти для того, щоб творити певні зміни.
Тобто в дітей, в учнів?
Да, учні є маленькі люди, які от набувають цієї суб'єктності в школі упродовж навчання і виходять вже зі школи такими певними сильними особистостями, які можуть творити зміни. А нам же з вами зараз в Україні саме зміни і потрібні.
Ось, до речі, цікава цитата з форуму «Дивосвіт – це світ вільних людей, що втілюють у життя свої мрії». Що означає ось саме вільні люди і як сформувати вільну особистість? Це вже працює на практиці? Чи ми зараз маємо на меті тільки перспективу?
Ви знаєте, мені здається, що десь, можливо, це і працює, і я впевнена, що десь є освітні простори, які над цим дуже багато працюють. Але в перспективі ми маємо поставити собі задачу додати цієї свободи і суб'єктності до державної освіти, до масової освіти наших маленьких українців. Якою може бути середовище шкільне там, де зростають вільні люди? Ми про це й говорили, саме я в своєму виступі дуже багато про це говорила, бо наша школа є, знаєте, таким проєктом, який відходить від класноурочної системи, класичної класноурочної системи освіти. І ми зараз саме й шукаємо ту модель, яка найбільше додає свободи до учнівства, до учнівського життя.
А що зараз є певні такі от чинники, ознаки того, що є зараз в класичних школах, так? Там, давайте топ-3 виділимо, що заважає розвиватися вільній людині фактично.
Ну, я б одразу сказала, що це сама ця класноурочна система. Що в ній, ну, безперечно, от коли дитина попадає в класноурочну, потрапляє в класноурочну систему, їй одразу видається розклад, і дитинка рухається за розкладом в школі. На наш погляд, в новій моделі суб'єктної, такої вільної освіти і школи, яка вчить суб'єктності і самостійності, розклад має складатися самим учнем.
Далі, контент. Що дитина вчить? В нашій з вами класно-урочній школі ми не запитуємо переважно дітей, да, а як ви ставитесь до цього контенту, чи не хочете ви поглибити його, знання саме з цієї теми? Або, можливо, ви тут хочете розширити, або трохи затриматися на цьому. Це вже про темп, яким дитина вчиться. І от нам здається, що нам не вистачає в освіті саме привнесення цієї от трохи уваги до особистісного досвіду дитини, кожного учня, до контексту його життя, до його інтересів, щоб прив'язати той контекст, який вона вивчає, до цього всього, що я сказала. І тоді автоматично дитина розуміє, як їй вбудувати цей матеріал, який вона вивчає в школі, як вбудувати в своє життя, а як воно саме її торкається. А це мотивація. Це найголовніше, це інтерес до навчання.
Це спонукає, так, до того, щоб дізнаватись щось нове.
І от звідси,
А оці дискусії, так, ці розмови, вони є перспектива того, що вони реально будуть вже змінюватись, в навчальні програми входити?
ви знаєте, я оптимістка, я думаю, що так. Але, звісно, це буде відбуватися так помалу, потроху, бо освітня система – це дуже велика машина, і це консервативна така система, яка рухається і змінюється дуже повільно, вкрай повільно. Тому потрохи, я думаю, починаючи з приватної освіти, ми дійдемо до того, що зможемо додати цієї суб'єктності і самостійності і свободи до вже безпосередньо державної системи освіти великої.
А чи не нівелює це певні цінності? Тому що от про те, що ви кажете, там класна система, так, це ж все одно хтось з батьків, я знаю таких особисто, бо також моя дитина навчається в третьому класі, будуть точно казати, що ну це додає там розклади, додають дисципліни, все одно треба вивчати все, щоб це формувало світогляд. Не можна тільки, якщо от подобається там одна якась справа, так, то все одно треба, там, не знаю, він хоче бути гуманітарієм, але потрібно знати і хімію, і фізику. Це ж все-все-все, це представлення про світ.
Абсолютно погоджуюсь. І от з цими батьками погодилась би також. Дитині певного віку необхідні певні рамки, в яких вона рухається. І от школа – це про те, як майстерно педагог, вчитель може розуміти, коли і якій дитині, які рамки потрібно вибудувати. Це щодо розкладу, да? Коли дитина вже сама його може формувати, і тоді ми маємо надати цій дитині можливість формувати самостійно. А коли ще потрібна підтримка дорослої людини? Бо дитина ж чому не може там щось робити? Бо їй не вистачає певний час своєї волі. І тоді рядом з'являється доросла людина, це можуть бути або батьки, або вчителі, які докладають до волі дитини свою дорослу волю. І от, наприклад, це може бути контроль. Да? Дитина, ну, тут не може вона змусити себе виконувати самопідготовку. Тоді поряд з'являється дорослий, який допомагає домашку, самопідготовку виконувати. І так і з розкладом так само. Якщо ми говоримо про контент, в нас є програма, яка визначена, це державний стандарт освіти. І, власне, ми стаємо на тій позиції, що ми його виконуємо. І навіть немає в нас якихось питань, чи треба його виконувати, чи ні, чи надавати дитині можливість обирати, чи хочу я математику вчити, чи ні. Ні. Це база, це фундамент, який має бути в кожної нашої дитини, в кожному нашому учню. І на цей фундамент ми можемо його поглибити. Якщо дитині цікава географія, і він торкнувся геополітики, а такої теми немає в державному курсі, то ми, як школа, маємо забезпечити виконання цього освітнього запиту дитини.
Угу. Пані Ларисо, ми вам дуже вдячні за таку цікаву розмову.
Але це, ну, важливо.
Дякуємо дуже.
Це насправді важливо, як ми і на початку зазначили, бо із нашої освіти залежить майбутнє цієї особистості, цієї майбутньої людини. Лариса Андрійченко, співініціаторка спільноти українських освітян, була на зв'язку у першому шоу.